Вітаю всіх! Слава Ісусу Христу! Сьогодні гарний ранок, сьогодні буде гарне служіння, дуже важлива тема служіння. Хай Господь всіх благословить. Дякую за честь, яку Господь мені дає говорити слово. І зараз я хотів би поділитися тим словом. І мені дуже хотілося би, щоб говорив не я, щоб говорив Господь, щоб я не говорив нічого свого, щоб це не було моє слово, але було Боже. Ми прочитаємо з вами один уривок, і це буквально 12 віршів. На основі цього уривку намагаємося візуалізувати ті події, котрі там відбувалися, подивитися на деталі, щоб могти детально уявити, яка була обстановка. Постараємося зрозуміти, що я буду робити, якщо я опинюсь у такій ситуації. І навіть якщо не опинюсь, все одно, які я можу взяти корисні уроки для себе з цього уривку. Це уривок із 4 розділу Дій святих апостолів. Дуже добре буде, якщо у кожного цей текст буде перед вами, тому що ми його прочитаємо на екрані один раз і більше не повертатимемося. А перед тим, як ми прочитаємо цей текст, презентацію можна, будь ласка? Перед тим, як ми прочитаємо цей текст, треба трохи описати контекст, тому що 4 розділ Дій апостолів, він іде наступний після третього. Треба розуміти, що відбувалось до цього, перед тим, як ми будемо читати. Події, вони відбувалися незабаром після свята П'ятидесятниці, коли на апостолів зійшов Святий Дух і його сила. І головні герої, котрі фігурують у цій події, це апостол Петро і апостол Іван. Це два улюблених учня Ісуса. Ці апостоли йшли до храму на молитву. Перед воротами храму сидів чоловік, котрий не міг ходити, його щоденно приносили, і він просив милостиню. І коли повз нього проходили апостоли Петро та Іван, він очікував отримати від них трохи грошей. Але натомість, пам'ятаєте, він отримав зцілення, від чого був неймовірно радий. І весь народ, котрий це бачив, дуже дивувався. Весь народ зійшовся, збігся навколо апостолів. Тоді Петро промовляв до них промову. Петро говорив про Ісуса, ім'ям якого було зроблене це зцілення, а також про те, що тепер слід робити народу. Ага, то в мене нема, у вас є, добре. Отже, читаємо. Коли вони промовляли до народу, підійшли до них священники, начальник сторожі храму та садукеї. Обурені тим, що вони навчали народ, проповідували воскресіння з мертвих в Ісусі, вони наклали на них руки і посадили у в'язницю до ранку, оскільки був уже вечір.
Багато з тих, які чули слово, повірили. Кількість таких людей сягала 5000. А наступного дня в Єрусалимі зібралися їхні начальники, старші і книжники, і Анна первосвященник, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і всі інші, які були з первосвященницького роду. Поставивши їх посередині, вони допитувалися: якою силою чи яким ім'ям ви це зробили? Тоді Петро, сповнений Святим Духом, сказав їм: начальники народу і старші ізраїльські, якщо нас нині допитують про добрий учинок хворій людині, як вона одужала, то хай буде всім вам і всьому народові ізраїльському відомо ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, його Бог воскресив із мертвих. Це Він зцілив того, хто стоїть перед вами. Він є камінь, знехтуваний вами, будівничими, камінь, що став наріжним, і ні в кому іншому немає спасіння, бо під небом немає іншого імені, даного людям, яким належить нам спастися. Ось такі 12 віршів, такий уривок, така історія, точніше, частина історії про те, як Петра та Івана почали переслідувати за проповідь про Христа. Ми взяли цей уривок, де Петро, сповнений силою Святого Духа, звітувався за свою діяльність перед старшими священниками. І на основі цих 12 віршів постараємося навчитися у апостола, як доносити до людей свідчення про Христа. І перше, що ми бачимо, коли Петро свідчить про Христа, перше, про що говориться, це те, що він був сповнений силою Святого Духа. Ісус попереджав, що прийдуть часи, коли нас будуть допитувати про нашу віру, поведуть навіть на суд. Нам не треба буде турбуватися в цей момент, про що говорити. Ісус попереджав, що Дух буде говорити за вас. Я не знаю, як часто кожного з вас сьогодні водять на суд за проповідь про Христа, але в той час, як тільки Ісус залишив землю, як тільки зійшов Святий Дух, у апостолів це сталося. Вони стоять на найвищому урядово-судовому органі юдеїв. І чисто по-людськи їм повинно було бути трохи страшно, а може і не трохи, так як апостоли чудово розуміли, що це ці люди, котрі вбили Ісуса, і вони цілком здатні і вбити і навіть їх. Але для страху немає місця, коли ти сповнений Святим Духом. Це перше і найголовніше, чим треба озброїтися, коли свідчиш про Христа. Ісус говорив, що Святий Дух нагадає нам все. Він буде говорити за нас тоді, коли це треба. Отже, немає кращої стратегії проповіді про Христа, крім тієї, котру затвердить і реалізує сам Бог через наші уста.
Залишається лише питання, як сповнитися Святим Духом? Перш за все, треба перебувати у Христі. Ісус говорив, щоб ми перебували в Ньому, як гілка перебуває на лозі. Також Бог в Біблії говорить, що нам треба направляти свої думки на те, що в небі, про небесне думати. Біблія говорить мати близькість з Богом і постійну молитву. Постійну молитву це не означає в день покаяння стати на коліна і до кінця свого життя аж до смерті не вставати. Постійна молитва – це процес, котрий є в моєму житті, це постійна готовність. Це як процес того, що я постійно харчуюсь, я не можу без цього, то і так само я постійно перебуваю в молитві протягом життя. Чи то я встаю, чи то я лягаю, чи то я йду, чи то я щось роблю, я завжди готовий відкритися Богу, поділитися з ним чимось, запитати в нього щось. Я завжди маю з ним зв'язок. Ось що означає постійна молитва. Отже, постійна молитва, близькість з Богом, думки про небесне – це те, про що говорить Біблія. Це те, що є перебуванням у Христі. Також цікаві речі можна ще зауважити. Одного разу Олександр Перетятко поділився лайфхаком. Щодня ми робимо три обов'язкові речі. Ми чистимо зуби, вмиваємося і снідаємо. Думаю, всі роблять ці обов'язкові речі кожен день. Так само треба озброїтися і робити три обов'язкові духовні речі кожен день. Молитва, читання Слова Божого і проповідь того, що ти читав. Поділитися з кимсь, хоча б зі своєю дружиною, чоловіком, з дітьми, з товаришем, розповісти, про що ти читав, про що ти молився. Це вже буде проповіддю. Якщо виконувати ці три речі кожен день, так само обов'язково, як ми вмиваємося, чистимо зуби, снідаємо, тоді приходить радість в життя християнина, радість у Христі. І це саме це і означає перебувати у Христі. Запевняю вас, я на своєму досвіді перевірив і переконався, що щоденна близькість з Богом, молитва, дослідження Писання, думки про небесне наповнюють духом і радістю. Але на тому ж власному досвіді я переконався і у зворотньому. Ті дні, коли я максимально слабкий і коли я грішу, це саме ті дні, коли я знехтував цією близькістю з Богом і Його Словом. Отже, коли людина перебуває у Христі, тоді вона щоденно сповнена Духом і має готове, відкрите серце, щоби приймати Божу допомогу, приймати Божі підсказки в будь-якому життєвому питанні, а особливо у питанні свідчення про Христа. Господь чудовий Бог, Він робить навіть більше, Він деколи по-особливому сповнює людину Святим Духом так, що вона говорить такі речі, яких і сама не знала.
І перш ніж претендувати на особливе сповнення Духом, варто попіклуватися про те, щоби перебувати у Христі. Ми підемо далі, погляньмо, як ще апостол Петро свідчить про Христа. Далі ми бачимо, що він робить це з повагою. Перш за все бачимо, як він звертається до цих людей, до Синедріону. Він говорить: начальники народу і старші ізраїльські. Він міг би звернутися до них із словами: негідники та злочинці, за те, що ви кинули нас у в'язницю на цілу ніч. Але ж він говорить з пошаною, він вказує на поважний у суспільстві статус. Можливо, людина, котрій треба буде сьогодні мені розповісти про Христа, можливо, ця людина не матиме жодного поважного статусу у суспільстві. Можливо, ця людина буде це сусід-алкаш, котрий з найнижчого прошарку населення. Але поважати і відноситися з повагою треба до всіх. Поважати означає віддати людині належне місце як творінню Божому, як тому, кого Господь полюбив коханням вічним, як тому, за кого Господь страждав. Подивимось далі, як ще апостол Петро свідчить про Христа. Він робить це сміливо і він вказує на правду, навіть якщо ця правда неприємна для Синедріону. І Синедріон не хоче чути її. Треба розуміти, що інколи люди і так страждають від своїх гріхів, вони визнають себе грішниками. В такому разі не треба додавати їм болю і сміливо перелічувати всі їхні гріхи. Натомість краще сказати, що Господь їх всіх прощає і більше ніколи не згадає жоден з них. Проте часто люди не визнають своїх гріхів, вони не визнають своєї провини перед Богом, а без визнання своєї провини неможливо примиритися з Богом. Якщо людина не визнає своєї провини, то цим вона говорить, що Бог їй не потрібен. Якщо людина не визнає своєї провини, то треба сміливо говорити їй правду. Правду в тому, що провина є, гріхи є, каятися є за що. Бог потрібен, а самому цю провину не відкупити. Далі наступне, що я бачу в тому, як апостол Петро свідчить, він, коли свідчить про Христа, він говорить, він описує всю картину, він розкриває Євангеліє повністю. Він міг би просто сказати: Христос вас любить і спасає. Але він говорить, що Христос помер, що Христос воскрес, що Христос спасає. Він розкриває людям повне Євангеліє.
Можна було б сказати їм коротко: Христос вас любить і спасає. Це й теж добре. Можливо, в когось вистачить сміливості лише на таке. В такому разі ці слова теж можуть зачепити людину, і вона сама задасться питаннями, хто такий Христос, від чого Він спасає, як спасає, чому спасає. Але апостол Петро розкриває їм повну картину, і це правильно і важливо. Він говорить, що Христа вбили, Він воскрес, Христос зцілив. І навіть апостол Павло в посланні до Коринтян вже віруючим людям нагадує Євангеліє. Євангеліє треба нагадувати віруючим і тим паче говорити невіруючим. Далі я бачу, що апостол Петро, проповідуючи про Христа, робить акцент на главенстві Христа. Він не присвоює жодної слави собі. Очевидно, що головний герой розповіді апостола Петра – це Ісус Христос, тільки Він. Все вказує на Нього. Ви вбили саме Його. Він воскрес, Він зцілив, Він лише спасає. Він є той камінь, котрий будівничі знехтували. Це Його ім'ям було зцілено цього хромого. Насправді, так і треба робити. Що в мені є доброго, що мені не було би дано? В мене є лише моя гріховна природа, в мене є лише мої гріховні бажання. І треба пам'ятати, що все з Нього, все через Нього і все для Нього. І Йому вся слава навіки. Амінь. Це не кінець проповіді, це текст із Римлянам 11:36. Проте кінець теж уже близько, тому що це останній пункт. І перед тим, як ми будемо молитися, погляньмо ще раз на перший пункт. Цей пункт перший, він найголовніший. Тому про це з самого початку і написано, що перед тим, як він говорив, перед тим, як він свідчив і звітувався, він був сповнений Святим Духом. Для того, щоб проповідувати про Христа, дуже важливо сповнюватися Святим Духом. А для того, щоб бути сповненим Святим Духом, перш за все треба перебувати у Христі, пам'ятати про три на сьогодні – слово, молитва, проповідь, направляти свої думки про небесне. А Христос, Він навчить всього остального. Він змінить серце там, де його треба змінити, змінить характер, Він допоможе і підскаже. Це те, чого дуже не вистачає сьогодні багатьом християнам, на жаль. І це те, що є дуже-дуже приємне для нашого Бога. І це те, що є основою, з якою треба приходити до проповіді людям про Христа. Тому хай Господь благословить. Амінь. Помолимося.